Хто винен у кривавому бойовищі в парламенті? Прокуратура досі з'ясовує. Опозиціянти, які викликали звітувати з цього питання генерального прокурора, дочекалися лише його заступника Євгена Блажівського. Той поскаржився: слідчі дії з депутатами справа невдячна. Наскільки невдячна, з'ясовувала Ольга Червакова.
Тут на цьому диску головний відеодоказ. Кадри, зафільмовані камерою вікон у той вечір. Що говоритимуть в прокуратурі головні фігуранти парламентського побоїща, дивлячись на себе збоку. Відеоряд, який вивчатиме прокуратура, бачать депутати. Деякі захоплюються.
Красиво, да?
Ну, не знаю. У каждого свои представления об эстетике.
Красиво. Ой-ой-ой.
Регіонал Петро Цюрко кидає стільцем вниз, влучає в голову б'ютівцеві Волинцеві. Наступного дня перепрошує і каже, що незумисне. Нині Цюрко, збачивши камеру, хутко зникає в сесійній залі. Його дії коментує товариш із партії.
Он это идет, это как его, столкновение, то есть два человека между собой участвуют в потасовке.
Хорошо, Столкновение двух человек и одной табуретки. Хорошо?
Вот рядом. Вот это кто это?
Я думаю, что это б'ютовець Кравчук. Б'ютівець Василь Кравчук зі струсом мізку перебуває в клініці Феофанії.
І зразу отримав удар по голові, і далі він мене бив, я вже не рахував, тому що в мене і попливло в очах все, я свідомість там на декілька секунд втратив. От. І потім він бив, бив, і Волинець мене поліз захищати, то і йому вдарив.
Его рукой он держит Кравчука. Ага. Раз, и вот он взял табуретку. Смотри, он оттолкнул Волынца и взял в руку табуретку.
И он ее выбрасывает. Нет, не в голову, он кидает в сторону туда. Ну, потому что его били, и он бил.
Оп. Раз, в голову кулаком и табуреткой сверху, видишь?
Табуретку принесли захватчики президиума. Признаем это?
Да,
То есть четко, то есть с табуретками пришли они.
Да, но вы ими дрались. Михайло Волинець також у Феофанії зі струсом мізку. Завтра йому знімуть шви з голови, в яку влучив стілець. За його словами, рана була 3,5 сантиметри.
Цюрко зверху наніс мені кілька ударів в голову і в обличчя. Розбив обличчя, і з носа пішла кров. Я відійшов у бік, щоб витертись. І Цюрко, бачачи, що я в такому стані, схопив стілець і з усієї сили з висоти жбурнув мені в голову.
А це бійка вже закінчилася. Кравчук та Цюрко про щось розмовляють. Раптом б'ютівець дістає кулаком у щелепу.
До цього Цюрка кажу, що ж ти робиш, я ж тебе навіть пальцем не зачепив. Там навіть видно на відео, що я показував, кажу, я ж тебе навіть пальцем не зачепив. І він після того мені ще раз удар знизу вдарив.
Что это?
А ты слышала, что там были за разговоры?
Что это?
Разговоры были даже не мать вашу, а гораздо хуже.
А чью мать?
Но нет, там не о матери был разговор.
Міністр екології Злочевський силоміць відкриває двері сесійної зали.
Там находились мои коллеги, депутаты.
Мне нужно было встретиться с некоторыми из них и пообщаться.
Олександр Єфремов спостерігав з інших дверей президії.
До того момента, пока мы шли в зал, ситуация была под полным контролем. Мы шли с полной уверенностью, что зайдем в зал и заберем свои вещи, личные вещи. А после того, когда посыпали стулья, то, наверное, в той ситуации трудно было уже контролировать ее.
Інший регіонал Юрій Болдирєв жував пиріжки.
Поскольку мы давно не ели, трофейные пирожки, это, значит, подчеркиваю, это не мародерство.
Саме він виніс із сесійної зали мішок із ломиками.
Они этими ломиками могли проломить головы, они ими не дрались, потому что не успели, потому что операция по принуждению к миру прошла быстро, с блестящими результатами.
Правники кажуть, остання теза найсумнівніша з усього, що кажуть регіонали.
То всі дрались руками. Розповідати про те, що хтось збирався б застосувати, підстав ніяких немає взагалі. Якщо йти за такою логікою, то кожна людина, яка купує зброю, наприклад, там мисливську гладкоствольну, слід на всяк випадок притягти до кримінальної відповідальності за готування до умисного вбивства.
За оцінкою юриста, жорстка внутрішньопарламентська дискусія тягне відразу на кілька статей Кримінального кодексу.
Тут навіть, от, виходячи з загального скупчення осіб, більш за все, найпростіше, якщо не орієнтуватися на жодні наслідки, то це і в нас хуліганство, 296. Групове, масові дії, які вражаються особливо зухвалістю, винятковим цинізмом. Удар, який ви показали по щелепі, да, просто знизу, коли є спілкування, це класично підпадає під побої мордування.
Але вони недоторкані, а отже проти них не можна порушувати кримінальних справ. У прокуратури є один шлях – подання на позбавлення депутатської недоторканності. Але за парламентські бійки досі мандатом не розплачувалися. Останній, кого колеги-депутати здали прокурорам, був колишній бютівець Лозинський після звинувачень у зумисному вбивстві. Ольга Червакова, Денис Швець, програма «Вікна», СТБ.